Депутатське звернення до міського голови щодо вирішення питання комунального закладу Черкаський міський пологовий будинок Центр матері та дитини, база номер 2. До мене, як до депутата Черкаської міської ради, звернувся трудовий колектив комунального закладу Черкаський міський пологовий будинок Центр матері та дитини, база номер 2 з проханням вирішити питання подальшого функціонування та збереження закладу, в якому вони працюють. До звернення додається копія зборів і протокол зборів трудового колективу. З метою реалізації конституційних прав громадян, права на працю, удосконалення організації розгляду порушених у зверненні питань, підвищення відповідальності посадових осіб та керівників комунальних підприємств та керуючись статтею номер 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, вважаю за доцільне утворити депутатську комісію з розгляду звернення трудового колективу комунального закладу Черкаський міський пологовий будинок Центр матері та дитини.
Комісію
З приводу діяльності комунального закладу.
А діяльності комунального закладу?
Да.
Розумію.
Можу на додаток зачитати звернення від колективу.
Олег Михайлович, у мене питання до вас. А що там, заклад закривається чи що, нічого не? Ви нічого про це не знаєте?
На сьогоднішній день стосовно цього питання ходять багато чуток, це вже проводиться на протязі 5 років.
Багато ходить і стосовно будь-якої фізичної особи, но я не підглядаю.
Ну, можливо, тоді є правильним створити ту тимчасову комісію, щоб розібратися, хто в закладах займається чутками. Значить, я тоді за пропозицію депутата Романа Шевченка ставлю його пропозицію як на голосування створення тимчасової комісії. Але, наскільки я розумію, щоб вона працювала, нам треба, щоб там був обраний зразу головуючий складу депутатського корпусу і присутні депутати за згодою. Щоб воно запрацювало, ця комісія, є бажаючі. Я думаю, що Роман, якщо ви були ініціатором, то тоді ви голова комісії, я буду пропонувати тоді. Хто ще хоче війти в комісію? Косенко Іван. Хто ще? Давайте ще депутати. Хто з охорони здоров'я, хто в комісії охорони здоров'я?
Олександр Іванович, у мене пропозиція розширити.
Значить, входить туди Шевченко Роман, голова комісії.
На постійну комісію, доручите постійной
Давайте постійній комісії
А?
комиссии.
доручити.
Как?
Доручити постійній комісії.
Постійной комиссии. Доручите просто.
Ну, депутат висловив свою думку про тимчасову.
Він заперечує, щоб доручити постійній комісії.
Постійній комісії роботу.
Я просив би включити.
Ну то включіть і все.
Як ми можемо включити постійну комісію? Павло Михайлович, ну ти ж регламент знаєш не гірше мене. Не можемо. Значить, в такому випадку окрема тимчасова комісія за зверненням Шевченка. Голова Шевченка, хто ще піднімав руку? Куценко Іван, хто ще з депутатів? Депутат Карась, депутат Фоміч, так? Так, значить, прошу поставити на голосування про створення тимчасової комісії з урахуванням пропозицій, озвучених прізвищ і голови комісії, яке я тільки що зробив. Ставте на голосування.
Раз, раз. Раз.